Півсотні машин отримали нові офіцери громад. Це правоохоронці, на яких покладено функції колишніх дільничих, а також додаткові функції. Регулювати дорожній рух, виписувати штрафи за порушення, працювати з родинами, які втрапили в складну життєву ситуацію. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» організували в Україні для того, аби правоохоронці були ближче до людей, які живуть у їхніх громадах, аби вони оперативно реагували на виклики. тридцять три автомобілі передали міжнародні партнери, а шістнадцять закупили з вінницького бюджету. Офіцерам громади можуть стати правоохоронці, які мають не менше року роботи у силових структурах, а також мають вищу освіту та навички водіння автомобіля.
Всі шістдесят три громади області охоплені проектом «Поліцейський офіцер громади». Це стало можливим завдяки підтримці керівництва Національної поліції та наших американських партнерів, за що дякую, і взаємодії тут на місці Національної поліції у Вінницькій області та громад. Я тут – це саме той основний пріоритет, яким ви будете керуватися, аби жителі і міста, і області почували себе в безпеці, дуже швидко і оперативно отримували вашу допомогу. Саме цей проект підносить рівень довіри до Національної поліції на території області і в державі. І саме цей проект спрямований на підтримку і допомогу людям. Тому бажаю успіху кожному з вас на вашій службі, оскільки безпека на території області і людини там, де вона живе, це є пріоритетом і дуже важливим питанням. У нас є два фронти на передовій і безпека тут на місці.
І саме підвищення рівня безпеки, присутності поліції на вулицях буде давати цим людям і всім мешканцям Вінниці відчуття безпеки.